Зараз з нами на зв'язку Максим Паламарчук, це експерт Національного інституту стратегічних досліджень і автор книги «Військово-морська міць та її межі». Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Давайте почнемо з американського повідомлення. Сполучені Штати мають дані про підготовку Росії до випробувань якоїсь новітньої торпеди судного дня. Пару років тому, здається, якісь мультики росіяни про цю торпеду вже у себе на пропагандичних каналах показували. Американці кажуть, що зараз у них з випробуваннями все не дуже. Що ми маємо знати про цю вундерваффе?
Ну, власне, це дуже стара ідея, тобто проблемою це зброя призначена в будь-якому випадку проти США, тобто вона має пройти, продолати Атлантичний океан, і це є елементом ядерного шантажу Росії. Чесно кажучи, це, ця ідея витягли, це була ще ідея в радянський час, більш того, стандартні радянські торпеди з ядерною боєголовкою для підводних човнів мали побічну, побічну функцію, можливість атакувати іноземні цілі, якщо вони розміщені біля урізу води, оскільки потужності ядерного вибуху вистачало для, для цього. Це, цей проєкт був витягнутий з полиці після, після розвитку американської системи ПРО, коли росіяни почали побоюватися, що їхні балістичні ракети будуть збиті на підльоті. Ну і, власне, як такою продемонструвати можливості якогось силового тиску, вони почали розробляти цей проєкт. По суті, це не, не, не є класичною торпедою, а величезний е, підводний дрон, якщо так можна сказати, е, який, скеро, який, який несе великий, великий заряд, е, е, ато, ато, е, великий, великий заряд атомної зброї, і який, за ідеєю, має бути спрямований на узбережжя ворожої країни і в випадку вибуху там здійснити величезні руйнування. Чесно кажучи, звісно, з зрозумілих причин ця інформація є закритою, але знаючи, як Росія проводила випробування навіть такої незначно простішої і більш просунутої речі, як балістичні ракети, класичні балістичні ракети, які у них проблеми технологічні, то проблема з такою, з такою структурою, з такою відносно новою, новим проєктом є досить очікувана. Крім того, ще ж є такий, такий аспект, що якщо балістичних ракет у Росії дуже багато, то ці, цих апаратів, очевидно, потрібно розробляти, потрібно виробляти, щоб їх було більш ніж один, умовно кажучи. А вони у силу своїх розмірів не є, умовно кажучи, невразливим, тобто вони, наскільки є інформація, їх можна почути і, відповідно, перехопити, знищити по дорозі. Тому що, звісно, іншим аспектом, ну, чисто фізичним, що підводний апарат не може пересуватися так, так само швидко, як балістична ракета, тобто він для того, щоб подолати відстань від, від точки запуску, власне, до е, цілі має пройти досить, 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 досить значний шлях.
Ну, тобто це в сотнях морських миль, так я розумію, да?
Е, думаю, що так.
Угу. Добре, а от, власне, якщо говорити про можливості, ви вже трохи сказали про нинішні спроможності російського військово-промислового комплексу. Якщо зараз вони розконсервовують танки шістдесятих років, якщо вони дають ржаві автомати Калашнікова своїм оцим чмобікам, чому, чому вони досі намагаються коперсатися, пробачте, з, <laughs> з торпедами такими судного дня?
Річ дуже проста. Це абсолютно різні напрямки стримування. Тобто, взагалі, агресія Росії проти України була уможливлена саме чинником ядерного стримування, яке використовувалося, попри назву Росію, не як інструмент захисту, а як інструмент нападу. Тобто, цілком зрозуміло, що якби Росія не мала б ядерної зброї і здійснила такий напад, то значною долею ймовірності вже б давно у цей конфлікт були втрутилися б держави НАТО, насамперед Сполучені Штати, які б досить швидко нанесли поразку російській армії на полі бою. Відповідно, відповідно, Росія має одночасно і продовжувати, продовжувати воєнні дії, для чого вона потребує, дійсно гребе будь-які запаси зброї, а і крім того розвивати і, так би мовити, сили ядерного стримування. І в даному випадку, я думаю, що тут важливо навіть не сама, сама можливість стримування цієї ракети, скільки взагалі психологічний тиск, тобто ось лякати американську сторону, що ось у нас є, є, є ще, ще є така зброя, ще є така зброя. З іншого боку, я б не став зовсім вже недооцінювати російсько-промисловий комплекс в тому відношенні, що, звісно, він дуже слабкий, він поступається державам НАТО, але те, що Росія вигрібає, там, умовно кажучи, ржаві автомати, це не тому, що вона настільки вже поганий військово-промисловий комплекс, стільки це демонструє той факт, що дуже потужна війна. Потужна війна у сучасному світі е, споживає зброю у справді промислових масштабах. Тому, коли йде, йде потужна війна, згорає, швидко згорає все, і, умовно кажучи, запасти, запасти достатню кількість зброї дуже складно.
Ну так, я вже бачив якусь тезу про те, що великі країни готуються та і мають озброєння і сил для війни, яка триває дев'яносто сто двадцять днів. Ми вже двісті вісімдесят, який там сьомий чи двісті дев'яностий день маємо війну, тому, напевно, щось виснажилось. Тут ще одна частина лякалок оцих російських. Колишній гендиректор Роскосмоса Рогозін каже, що найближчі, пише, що найближчі місяці в зону спеціальної так званої воєнної операції почне поступати самое современное російське вооруження, яке ще й забезпечить їм перемогу. От ці розповіді, вони мені нагадують, ну, правда, у німців були і Фау один, і Фау два, Але от, ну, там, аналогія прозора абсолютно. Вони справді можуть щось таке викотити, чи щоб воно виплило, що буде просто там переламним якимось, там, я не знаю, вундерваффе дійсно.
Чесно кажучи, я не думаю. Річ у тому, що для того, щоб це е, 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 у німців цікаве, давайте повернемося до вашої історичної аналогії, вандерваффе у німців. У німців були не лише, не лише ці, так би мовити, Фау один, Фау два. Німці створили під кінець війни дуже цікаві човни. У них, у них з'явилася відносно потужна реактивна бойова авіація. У них з'явилися перші, перші керовані зенітні ракети, керовані протикорабельні ракети. Післявоєнний розвиток В П К С С Р значною мірою ґрунтувався на трофейних, трофейних захоплених технологіях. Але, але, але для того, щоб ці технології з'явилися, німці працювали з тридцятих років, пункт перший, пункт другий, воно їм не дуже допомогло. Щодо російської, я не думаю, звісно, це російська пропаганда, яка намагається розповісти про те, що ось вони намагають, ось вони щось створять, щось таке, чого ніколи не було. Але, звісно, не можна казати, що вони нічого геть не зроблять, тобто, але, скоріше за все, це буде якесь покращення, покращення якихось зразків наявних, якісь там, можливо, експериментальні конструкції. Але є дуже велика, велика проблема. Не можна, от, умовно кажучи, сісти і створити швидко нову зброю. Це дуже тривалий процес, який навіть під час війни не, не надто прискорюється. Тому я, я вважаю, що це, скоріше все-таки, треба розглядати як елемент російської пропаганди. Коли все йде погано.
В основному для споживання свого населення.
Так, так.
Добре, значить, пам'ятаємо, як відбулися диверсії, як це сказано, на, значить, гілках північних потоків. Так от, уже є, значить, заява про те, що два кораблі, які проходили там з вимкненими датчиками, якраз біля Північного потоку два, незадовго до вибуху. Власне, це супутникова компанія. Джері Яворницький, генеральний директор і співзасновник компанії Space Now. Та це супутникові дані і моніторинг цих супутникових даних. А що настільки легко на якомусь торговельному чи риболовецькому кораблі вимкнути оцей АІС, автоматичний ідентифікатор суден, наскільки я розумію, саме про ці датчики йдеться?
Я думаю, що це не, не становить великої проблеми. Досить подивитися, скільки суден торгових порушували, здійснювали незаконні заходи у порти окупованого Криму за цей період його окупації чотирнадцятого року. Тобто це не є, це, очевидно, не є значною проблемою. Звісно, це може викликати питання, Це зазвичай не застосовують, тобто, умовно кажучи, є так, так, судна, які спеціально оперують у таких сірих або навіть чорних зонах, але ну, це, це не є уж таким, таким же аж надто невід, не, незвичайним чи невідомим, невід, неможливим, неможливою подією.
Окей, а технологічно, якщо подивитись, справді Росія могла використати якісь цивільні судна, на яких вимкнути оці аїси, да, з них запустити якихось диверсантів, які підклали вибухівку, і потім собі піти далі під виглядом рибалок. От таку потенційну історію закладання вибухівки ми можемо розглядати, чи це не так працює?
Е, я, е, скоріше за все, щось подібне і було насправді, тому що е, я, аналізуючи мотиви всіх сторін, абсолютно переконаний, що цю, цю диверсію зробили, власне, самі росіяни, тому що для, для всіх інших це було б ризиковано, ризиковано і не мало б сенсу. А щодо, щодо використання росіянами під прикриттям цивільних суден, це класична, класична історія ще з часів холодної війни, де, умовно кажучи, замасковані під риболовецькі траулери розвідувальні судна бороздили світового простору, світового простору Світового океана скрізь, де тільки можна.
Ну, тобто для них це практика, а відповідно можемо собі там уявити, що таке було можливим. Добре, давайте тепер до українського. Юнайтед двадцять чотири, я сьогодні ефір почав з цитати Ярослави Гресь, збирають, значить, на флот морських дронів, уже зібрали на три штуки, наскільки мені відомо, вже є перші імена, це Херсон і Севастополь, третього поки що не знаю, а можливо ім'я ще не дали. Що це за обладнання? десять мільйонів гривень, унікальна українська розробка. Що ми можемо про це знати?
Чесно скажу, що, на жаль, з цілком зрозумілих і навіть абсолютно правильних причин ця, ця інформація залишається закритою. Тобто ми фактично, судячи з того, що дронам дають імена, ми принаймні можемо припустити, що це не є дрони камікадзе. Тому що було б нелогічно давати ім'я, ім'я, ім'я дрону, який має загинути в момент зіткнення. Але ж, вірогідно, це, очевидно, є якісь носії озброєння, але як, як вони оперують і що це, очевидно, це більш просунуті конструкції, ніж ті, які були використані при атаках на Севастополь. Але, звісно, що, що воно таке може бути, і це є сюрпризом. Але що, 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 що ще краще, це, це вірогідно є сюрпризом для наших противників і е, змусить їх додатковим чин, додатково нервуватися, додатково оцінювати доцільність збереження присутності Чорноморського флоту на окупованій території України.
А, власне, а чому ви думаєте, що якщо дають імена, значить це не дрони камікадзе? Ну, у нас же теж підписують снаряди, наприклад, ось там від Миколи Петровича окупантам, чи там за Ізюм, за Херсон.
Е, дивіться, е, ну, не знаю, е, теоретично можна, можна припустити, що це і камікадзе, хоча це тоді це виходить досить дорога, дорога як для, для камікадзе конструкція. Не, не заборонна дорога, тому що ракети теж протикорабельні не дешеві, але досить дорога. Е, Сказати, що в принципі зазвичай підпис – це одне, ім'я – це інше. Тобто, коли на зброї є, під, є наноситься підпис, то це, власне, не, воно є неофіційне, а якщо ім, ім'я – це офіційне. І виникає питання, ну, принаймні ще в світовій практиці я ніко, практиці ж ніколи не чув, коли імена давали е, тому, що має самознищитися в момент удару.
Окей, а можемо ми вже після отієї операції в Севастополі розуміти хоча б якісь характеристики тих, власне, надводних дронів камікадзе, які були застосовані? Я бачив, наприклад, деталі про те, що там, напевно, був, значить, водометний тип двигуна, а не гвинт, і тому там ця штука змогла там спокійно пройти, там це не, не засікли якісь локатори. Є вже хоч якісь там уривки інформації про ці системи?
Е, Чесно кажучи, в даному випадку логіка, логіка воєнних дій прямо, прямо стикається з логікою журналістів і публіки. Звісно, публіка б хотіла знати, але логіка воєнних дій якраз полягає в тому, що знати не потрібно. Потріб, тому що конкретні технічні характеристики, якщо вони будуть оголошені і оприлюднені, полегшать завдання противнику з, проти, з вироблення заходів протидії таким, таким, такої зброї. Тому е, я розумію, що це, це цікавить, але краще спрямовувати свій інтерес саме на те, наскільки воно буде ефективне, ніж в який спосіб. Е, Я думаю, що...
Окей, а про його ефективність тоді що ми маємо говорити? Які системи ворога, ну, ці е, невстановлені, <laughs> да, агрегати, е, от що вони такого показали про себе у своїй результативності?
Е, ну, власне, ми можемо, можна обережно сказати, обережно ми знову, знову говоримо про те, що з зрозумілих причин ворог теж приховує свої втрати. Але, очевидно, ця система досить потужна, щоб завдати, по-перше, щоб вона досить ефективна, щоб проникнути у захищену бухту, досить потужна, щоб завдати ушкоджень кораблю по російській класифікації другого рангу.
Але, звісно, у при одиночному застосуванні не, не здатна його потопити, тим паче, якщо він знаходиться у бухті. З іншого боку, продемонстровано, що з нею складно боротися, і, відповідно, у відкритому морі е, такий корабель значно більш вразливий для можливих атак.
Добре, ну і тоді давайте трошки про Азовське море. Там проблеми почалися з судоходством ще коли Росія розпочала будувати цей незаконний так званий Керченський або Кримський міст. Зараз росіяни вже заборонили прохід суден, які завантажені за межами Росії через Керченську протоку. Вони, вони хочуть продемонструвати, що Азовське море – це така їхня пісочниця, що вони тільки там командують, чи вони бояться якихось потенційних, знову ж таки, під прикриттям е, там військово-цивільних кораблів?
В принципі, здається, все досить прозоро. Власне, сам, сама логіка заборони цілком очевидна. У результаті вибуху був серйозно пошкоджений Кримський міст. Ви, це вибухівка, яка його пошкодила, була доставлена вантажівкою. Судно, якщо воно буде начинене вибухівкою, фактично може повністю зруйнувати Кримський міст. Очевидно, вони виходять з такої логіки, щоб не допустити його руйнування от таким шляхом, що, наприклад, судно де-небудь буде завантажене в якому-небудь, якій-небудь африканській державі і підвибухне раптом, коли буде проходити під, Африкан... під е, е, Кримським мостом. Але, чесно кажучи, мені здається, ця логіка параноїдальною, але хай, хай краще, хай краще вони займаються цією параноїдальною логікою, тому що, по суті, можна чітко констатувати, що зараз, враховуючи, що вони наразі контролюють узбережжя Азовського моря, по суті, це, це обмеження, це обмеження для, сам, для, для російської економіки. Тобто якісь вантажі, які в неї до цієї економіки могли б надійти, надійти не зможуть, тому що через цю заборону.
Угу. Добре, ну і давайте тепер до українського флоту. Ми неодноразово чули різні там варіанти того, а куди має розвиватися український флот. Сьогодні вже згадали про там флот безпілотних морських дронів, значить, от те, що збирають зараз, добре, воно з'явиться. У Туреччині будують для нас корвети. Британці щось нам передавали теж, в тому числі безпілотне. От що ми маємо розуміти про це, як кажуть деякі мої друзі, військові аналітики, зоопарк техніки? Чи не справді, чи справді у нас так зараз всього, всього так багато різного, що ми не знаємо, що, що чим, і не, не, і не на все вистачає сил там і засобів ремонтувати, підтримувати?
Ну, на жаль, це є зрозумілою проблемою, що наша техніка в силу того, що надходить з різних джерел і, і отримується за принципом допомоги, а не це ускладнює її експлуатацію, тому що Багато різних систем, багато різ... тобто тут не треба видавати потребу за перевагу, але з зрозумілих причин, що з цієї техніки, з якоїсь іншої, ми маємо думати, як будувати свій флот. Я так розумію, що, очевидно, будуть добудовані принаймні два корвети, які будуть, скоріше, такими символами, символами, інструментом нашої участі у операціях. Британські тральщики будуть виконувати свою роль. Ще треба згадати про катери. Але, звісно, що хід поточної війни ще раз продемонстрував, що Чорне море – це є море, в якому, якому значну перевагу, вірогідно, матимуть безпілотники. І е, ми, ми мусимо розуміти, що наші героїчні моряки, які ризикують життям, виходячи в море, е, ризикують від, від авіанальотів, ударів, ударів ворожих кораблів, що це все-таки е, е, ми схиляємось перед їх подвигом, але ми мусимо розуміти, що так бути не повинно.
Тобто такий стратегічний напрямок на безпілотний флот, правильно я розумію?
Абсолютно. Власне, хочу відзначити, що ще, що ще в двадцятому році Естонія, яка є теж приморською країною, як просто в силу розміру, її економіка досить велика в порівнянні з українською, але в силу розміру вона недостатня для розбудови флоту, прийняли стратегічне рішення розвивати саме безпілотний флот. Тому що, тому що, власне, пілотовані дві речі. Безпілотний флот, він дешевший, ніж пілотований. І інший, інший аспект, що це все-таки, мені здається, що в даному випадку ми маємо місце з кораблям, з напрямом майбутнього, тому що пілотовані платформи залишають, стають все далі, дедалі, далі більш вразливими, особливо у таких закритих морях, як Чорне море. Тобто виходить, що, що оператор на березі може досить легко атакувати ціль ракетою, навести авіацію, той же безпілотник на великий корабель у Чорному морі, і цьому кораблю буде дуже важко захиститися.
Окей, якщо ми говоримо про поточну ситуацію, то от чи вбачаєте ви можливості і необхідність використання, ну там по Дніпру якогось річкового флоту для того, щоб робити неприємно окупантам, наприклад, на лівому березі? Чи річковий флот у війні, ну це така мало, мало застосовувана штука?
Дивіться, слід, ну, в принципі, зазвичай кажуть про річкові флотилії як стратегічний інструмент. Це їх, те, що, що, що ці флотилії не, не можуть бути основою, основою якихось дій, продемонструвала ще Друга світова війна, загибель, умовно кажучи, Пінської флотилії Радянського Союзу на початку війни, а потім Відповідно, загибель німець, німецьких сил, які намагалися відступити по Дунаю вгору. Але це саме як стратегі... саме стратегічно. Як тактично є терени, де застосування, умовно кажучи, мало... невеликих катерів озброєних, перекидання там груп, знову ж таки, водні перешкоди треба форсувати. Тобто саме в такій допоміжній якості, звісно, є місце для використання і річкових сил. Власне, тому Сполученими Штатами і передаються нам сорок, близько сорока наразі неспецифікованих броньованих катерів. Ну, якщо подивитися на карту Героя Дніпра, цілком зрозуміло, що для того, щоб діяти там і контролювати ці терени в умовах бойових дій, бажано мати якісь маломірні засоби.
Ну, тобто це не флот, ми важливо підкреслюємо, це річкова флотилія. Добре, вивчаємо нову термінологію для нас, цивільних. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Експерт Національного інституту стратегічних досліджень і автор книги «Військово-морська міць та її межі» Максим Паламарчук був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.